Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати свої забуті обновки. Чому забуті? Тому що я їх купувала наприкінці грудня, а потім були такі обставини, що було якось не до цього. А коли приїжджала до мене кумаська, у нас, знаєте, як буває? Привіт, привіт, що у тебе? Ми бачимося вкрай рідко. Так, щоб одна до одної приходили додому, але по телефону це обов'язково кожного дня або через день, коли є можливість. А щоб так додому, але коли ми приходимо додому, так, що у тебе новенького? І ти відкриваєш шафу, і я дивлюсь. А вона каже, а я тебе в цьому не бачила. Я кажу, я сама себе в цьому не бачила, я купила, але було холодно, і я не носила. І я подивилась, за ціни, дівчата, я вже не пам'ятаю. Якість, якщо немає якості, мені не подобається, то, звісно, я купувати не буду. Ось перша. Я в неї стою. Тут іде манжет на руках, такий джемперочок. Це з магазину не там, де зовсім дешевий одяг. Це не так, що там 500 або 200 гривень. Ну, щось так. Я не хочу зараз і збрехати, бо я не пам'ятаю. Але це не з Вайкік, це з іншого магазину. І мені так під щось там, куртку, яку я міряла, до речі, зараз я вам теж покажу. Зачекайте. Я вже так чекаю весну, якби ви знали. І незважаючи на те, що колір такий, як я кажу, зливається, але коли ти одягаєш щось контрастне, білий якось я не дуже, розумієте? Білий колір. Це може бути пильна троянда, це біж може бути, це може бути будь-що, будь-який колір, але не білий. Це перша обновка і друга обновка. Та-дам! Вже більш контрастна, теж з того магазинчику. Тут іде резиночка. Камера не завжди показує, як воно є. А коли я монтую, воно зовсім по-іншому. Теж резиночка тут. Зараз я поміряю і вам покажу. Це я вам вже показала. До речі, свої речі. У мене на отаких вішалочках.
Мені дуже подобається. О, а ця вже старенька, тут десь вже, бачите, а, тут бантик був, та десь подівся, а я це не помітила. Вони м'ягенькі, і одяг тут не має гострих кутів, коли ти знімаєш. І кожна кофтинка у мене висить на такій. Що мені тут подобається, що гострий такий йде ворот. Не знаю, як буде під чорну куртку це, але під мій піджак. У мене не дуже багато верхнього одягу, але той, що є, мені дуже подобається. А я дивилась, кажу, в магазині, коли побачила, кажу, оце блищить, вони кажуть, так. Кажу, ну мені це подобається. Чи всім дівчатам? Ні, не дуже я завжди люблю, щоб воно там була як сорока і все блищить, блищить, і я блищу. Ні. Але інколи щось таке, якщо воно в тему зі смаком, то мені хочеться. Зараз я під піджак свій поміряю цю обновку. Ні, ну я щось не то. До речі, коли я показувала вам минулі свої обновки, і це з сінсею, до речі, так, сінсею, намагаюся ж пригадувати, то дівчата казали, щоб не зливатися, можливо, якась хвостка. Я коли у Катюні була в Києві, то вона... А де ж вона була? Де була моя дитина, до речі? На якомусь заході вона була, це був благодійний захід, і там їй подарували хвустку. Я вам зараз її покажу. Вона каже, мам, я її не буду, можливо, ти будеш. Абетка. Каже, мам, ну я не буду, може ти будеш носити. А я хвустки якось не дуже, я навіть не вмію їх в'язати. І дівчата коли казали мені, що Тань, якщо там щось, щоб не зливатися, якась яскрава хвустка. Ну, в мене така є. Як її б так поскладати, щоб яскраво. О, зараз будемо вчитися в'язати хвустку. Так, беру, щоб трикутник був. Зложили в трикутник. Це такий, як шовк іде. <laughs> Ой. Якщо так, так, так. І що? Я не вмію в'язати хустки, дівчата. Кажу відверто. Ні, коли буде вже весна, я не можу, коли у мене щось під горло йде. Це не моя зовсім тема. Треба буде в інтернеті подивитися, що з цього. Ну, до речі, тут я так зараз дивлюсь, не дуже ті літери якісь там видно. Але нарешті це вже в мене сьогодні будуть не забуті обновки. Вже сама собі нагадала, вам показала. Ні, ну це кукуляля, да? І вчора ще був коментар, мені він нереально сподобався. У мене аж посмішка на обличчі з'явилася. Вибачте, я не пам'ятаю ім'я, хто написав. Мені здається, ви нещодавно на моєму каналі, що дуже подобається моя українська мова. Досконала, чудова українська мова. Ну, якось так приблизно було. Ну, якщо ви зараз дивитесь це відео, то ви це зрозумієте. Дівчата, я коли монтую відео, я бачу всі свої помилки, коли ти дивишся на себе, як то кажуть, зі сторони. І буває, я так узьке слово проскочила, а потім нічого. Ну, а що ти будеш робити? Ну що? У мене в житті зараз так буває, що не буває, а є в реальному житті, є знайомі, які перейшли на українську мову. Є знайомі, до речі, я їх дуже поважаю, але вони спілкуються російською мовою. І я інколи вже жартую, так, хто зателефонував, ага, відкриваю список, бо в мене є список українською, російською люди спілкуються. І дивись, не перепутай. Ну, тобто, і коли я спілкуюся з людьми, які перейшли на українську мову, ми спілкуємось українською мовою. Я на каналі виговорююсь, і це правда. Якби я не записувала відео, я не знаю, як би було. Можливо, було б краще, а можливо б і ні. Але коли я спілкуюсь з російськомовними, то у нас іде якось так. Привіт, мені кажуть, я привіт. Ну, як ти там? Та я нормально. І я починаю українською, потім ти не можеш довго так, от, знаєте, зосереджуватися. І я не помічаю, як я слово таке, слово українське, слово узьке, слово українське, слово узьке. І я потім розумію, що це щось таке, ну, тобто ти вже це так кажеш. Тому дуже складно, коли ти на шляху ще ти переходиш і немає такої практики, на все потрібен час, обов'язково. І все буде добре. І ще стосовно української мови, це мені в особисті повідомлення написала моя глядачка. Ви інколи, я дивлюсь ваші влоги, я коментарі не пишу, але хочу вам сказати, щоб ви про це знали. Ви коли починаєте, я коли вас дивлюсь, щось там таке, і у вас є помилки стосовно української мови, я така вже як йожик такий думаю, зараз, зараз я відповім або зовсім проігнорую. І дякую вам за ваші помилки, тому що я теж хотіла переходити на українську мову, але оточення у мене російськомовне. І мені було соромно, якщо я досконало не знаю українську мову, то мені ну, це будуть або сміятися, або краще спочатку вивчи, а потім починай спілкуватися. А коли я бачу ваші помилки, і в мене така думка, що так це ж не на весь Ютуб. Мої помилки, ну, її помилки будуть бачити. Це тільки там на роботі, там в побуті. То дякую вам, що ви так робите інколи помилки. Тобто мені навіть за помилки людина подякувала. І каже, я теж переходжу, але ж воно слово таке, слово таке, ну нічого. Тому що інколи дійсно складно перелаштуватися так. Ті, хто переходять на українську мову, вони намагаються дуже тихо казати, якось невпевнено. Тому не бійтесь нічого робити, а головне, не бійтесь бути такі, які ви є, справжні, тому що справжність, вона завжди з вами. Ось так. Поспілкувалися сьогодні з вами, мої дорогенькі. Не знаю, чи цікаво вам таке, чи не цікаво, але які у мене думки є, тим я і ділюся. Що я відчуваю, те я і кажу.
Так от. Набалакала, не знаю. От балакала, нема такого слова. Наговорила. Виправляємось, нічого страшного. Хоча я як набалакаю, дівчата, то <laughs> ну, а що робити? Жартувати інколи треба. От. Інколи, якщо це доречно. Підтримувати. Мати віру, надію, сподівання, натхнення. Натхнення ти можеш мати тільки від оточуючих, один від одного. Коли я читаю ваші коментарі, вони мене надихають. Я теж людина, і інколи хочеться почути підтримку або критика, але щоб вона була конструктивна і на підставі цієї критики я щось покращила в своєму житті, або в своїх відео, або в своїх покупках, ну будь-що. Я і за критику, це нормально. Ну так. Що, мої дорогенькі, поспілкувалися. З вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, цінуйте себе, поважайте себе, будьте впевнені в собі. Тоді буде і здоров'я, тому що на нервах всі болячки вилазять. Бережіть себе. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.